Є знижки на Цитрік 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Готуємо парасольки. Синоптики попередили про погіршення погодних умов. Дощі не оминуть жоден регіон. Цього тижня в Україні переважатиме мокра погода, а місцями можливі заморозки. Яка ж погода очікується в Україні 22-28 квітня 2024 року? Та чи побачимо ми сонечко цього тижня, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 22-28 квітня в Україні пануватиме циклон, тож готуємо парасольки. Початок тижня виявиться теплим лише на сході, де повітря прогріється до плюс 20-22. А ось у західних областях місцями можливі невеликі нічні заморозки. У вівторок опади візьмуть невелику паузу і повернуться вже наступного дня. Напередодні вихідних температура почне плавно підвищуватися. У результаті найтеплішим днем виявиться неділя. У всіх регіонах нарешті буде зафіксовано приємні плюс 20 і вище. Проте за 7 днів відбудеться багато перепадів температури, а дощі стануть звичним явищем, повідомляє синоптик Ігор Кібальчич.
У південних та східних регіонах збережеться переважно аномально тепла погода. У той же час на західній та північній області поширяться холодні повітряні маси, і тут буде помітно менше сонячних днів. У нічні години на правобережжі відзначатимуться заморозки. Крім того, циклонічна діяльність та атмосферні фронти істотно вплинуть на погоду в низці областей. Дощі в окремі дні супроводжуватимуться грозами та шквалистим посиленням вітру.
Сподіваємося, що погода не накоїть лиха і буде більш лагідною, ніж на цих вихідних у столиці, адже Київ накрив потужний циклон. У столиці навіть оголосили жовтий рівень небезпеки. Через сильні пориви вітру одразу в кількох районах столиці попадали дерева, які пошкодили автотранспорт. Рятувальники за допомогою бензоріза вивільнили машину та розчистили дорогу. Також дерева, що впали, пошкодили легкові авто на Борщагівці.
Продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди. За останні кілька годин рятувальники столиці залучались до ліквідації наслідків негоди у двох районах міста. Солом'янський район о 10:25 на вулиці генерала Геннадія Воробйова сталося падіння дерев на два автомобілі. Рятувальники оперативно вивільнили автомобілі з використанням бензопили. Печерський район о 10:36 надійшла інформація про падіння дерева на вулиці Бастіонній. Рятувальники швидко очистили проїжджу частину. На щастя, ніхто не постраждав. Ми просимо громадян бути пильними. Ваша уважність може зберегти життя. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
У Львові через негоду було оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. В телеграм-каналах з'явилося відео того, як на вихідних Львів засипало градом.
О, зима на вулиці, Брюховичі. Якесь там квітня, чи що там зараз, я не знаю, 20 квітня, 21. А в нас зима. То можна в історію викласти, все в льоді просто. Жесть. Цікаво, чи в мене машина ціла.
В свою чергу синоптикиня Наталія Птуха також зазначила, що цього тижня в Україні зберігатиметься мокра погода, але інколи виглядатиме сонечко. Однак місцями в південних та західних регіонах можливі заморозки на ґрунті. Цього тижня циклон над Україною приніс чимало опадів. Дощі накрили переважно західні, північні і частково центральні області. При цьому у південно-східних регіонах температура перевищувала норму. З понеділка опади не підуть з України. Очікується надходження атмосферних фронтів. Наступного тижня в нічні години температура коливатиметься від 2 до 7 тепла. Дещо тепліше буде на південно-східній частині України, там до плюс 12, а в денні години плюс 8, плюс 13. Знову ж таки, дещо тепліше буде по лівобережжю від 15 до 20 з позначкою плюс. У понеділок, 22 квітня, у північній частині країни, західних, південних та центральних областях пройдуть дощі, на крайньому заході місцями з мокрим снігом. У східних областях переважно без опадів. Вітер вночі та вранці південно-західний 7-12 метрів за секунду. У центральних, східних та північних областях пориви 15-20 метрів за секунду, вдень змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, у західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до мінус 3. Вдень плюс 13, плюс 18 градусів. У західних областях 8-13 вище нуля. У вівторок, 23 квітня, у центральних, північних та східних областях пройдуть невеликі, місцями помірні дощі, можливі грози. У західній та південній частині без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 14, плюс 19. У західних областях вночі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до мінус 5 градусів. Вдень 11-16 вище нуля. У середу, 24 квітня, у західних областях та на півночі країни очікуються дощі, подекуди з грозами. В решті регіонів України без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду.
Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 17, плюс 22, у Криму до 26 градусів тепла. У західних областях плюс 8, плюс 13. У четвер, 25 квітня, у східних та західних областях очікуються дощі, в решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі прогріється до плюс 6, плюс 11 градусів, вдень 15-21 тепла. У південних, центральних та східних областях вночі плюс 9, плюс 14, вдень 20-25 вище нуля. У п'ятницю 26 квітня на більшій частині території країни пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер південний із переходом на західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується на правобережжі плюс 3, плюс 8, на лівобережжі 10-15 вище нуля. Вдень максимальна температура складе на лівобережжі плюс 17, плюс 22, на правобережжі 10-15 градусів тепла. У суботу, 27 квітня, вночі у північних областях та місцями у західній частині України пройдуть дощі. На решті території без опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7. У північних та західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до мінус 3. Вдень плюс 16, плюс 21 градус. У неділю 28 квітня істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11 градусів, вдень 17-23 вище нуля. У Криму до 27 градусів тепла. На Київщині сьогодні 22 квітня хмарно з проясненнями. Вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі по області місцями пориви вітру 15-18 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 10-15 вище нуля. У Києві вночі плюс 4, плюс 6, вдень 12-14 вище нуля. Нагадаю, що минулого тижня українські гори засипало квітневим снігом. Зокрема, засніжило на горі Піп Іван Чорногорський, що на межі Івано-Франківщини та Закарпаття, та у горах Буковини. Вхурделило і у Чернівецькій області. А все через циклон з Балкан, який приніс дощ, місцями мокрий сніг і заморозки у західних, північних, східних і центральних областях України.
Ось така примхлива погода буває в Україні, але сподіваємося, що у ваших родинах завжди буде тепло і без опадів. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.